Пройшли 2 місяці наших навчально-тренувальних зборів. За цей час була проведена дуже об'ємна та інтенсивна робота. Вона включала дворазові тренування на полі, заняття в залі з аеробіки, в тренажерному залі. Також провели низку товариських зустрічей з представниками як професійних ліг, так і аматорських. Також багато приділяли уваги відновлювальним процесам. Була переглянута велика кількість потенційних новачків, з деякими ми досягли принципової згоди про співпрацю. Можна сказати, що команда вкомплектована більш як на 90%, але ми ще шукаємо підсилення на кілька позицій. І я думаю, до старту першого туру після весняної частини аматорського чемпіонату проти команди «Галичина Фенікс» ми ще оголосимо про кілька нових підписань. Зіграли низку контрольних та товариських матчів. За їх підсумками можу виділити, що хлопці добре сприймають інформацію. Те, що їм пропонує тренерський штаб робити на полі, вони намагаються виконувати. Багато наших тактичних напрацювань ми вже перенесли на поле, але нам ще є куди рости та прогресувати. З 16 березня будемо приймати участь в обласному традиційному турнірі Кубку Підгір'я. Цей турнір хочемо використати як один з етапів підготовки до основних змагань. Також по його завершенню остаточно визначитись з новачками і з повною комплектацією команди. Невдовзі поновляться змагання аматорського та обласного чемпіонатів. Також паралельно клуб проходитиме атестацію для участі в другій лізі, та з літа ми розпочнемо наш шлях в професійному футболі.